Уявіть собі, оце ось все російський бюджет, то десь орієнтовно 30% цього м'ячика це бюджет російський, 30% це доходи від продажу нафти. Минулого року Російська Федерація заробила на продажі нафти 260 з копійками мільярдів євро. 260, тобто це третина російського бюджету, це дійсно величезні гроші. Хочеться вірити, що зараз таких грошей в них не буде, але ще раз, це економіка, я б сильно на це не сподівався, ми б хотіли бачити довготривалі наслідки. Тобто гроші ввалюються в ВПК, гроші там згорають просто, вони друкуються, доходів стає менше, і ми, звісно, хотіли б в фіналі, принаймні я хотів би побачити, що Російська Федерація з часом почне колапсувати, стане кульгавою качкою, що вона не відновиться, але є певні, не сказав би, що це тривожні новини, ми просто на це не можемо повпливати, тому я не буду давати забарвлення, це намагання повернути Російську Федерацію до світового ринку реалізації енергоресурсів. Ми вже чули наприкінці 2024 року плітки про те, що окремі американські бізнесмени виношують плани по викупу Nord Stream 1, Nord Stream 2, це газові потоки, два газогони, з них 4 гілки все. 1, 2 і всього 4 гілки. Три з них пошкоджено, одна залишається в роботі, але до 9 травня цей газогон зупинений, йому дали ще час на проведення процедури банкрутства. І є така зараз інформація, циркулює, що німецький уряд, німецькі політики, декілька німецьких партій, вони між собою вже погодилися з американською пропозицією дозволити відновити газові потоки, дозволити, щоб сторонні компанії, американський приватний бізнес придбав ці газогони, вони відновлять їх і будуть заново забезпечувати Німеччину, а і, відповідно, всю Європу природнім газом з Російської Федерації. Тільки єдине, що не зрозуміло, чи це американці будуть просто транзитерами брати свої 1,5% і на цьому жити, або купляти в Російській Федерації цей газ, робити свою націнку, продавати вже в Європу до країн Європейського Союзу і на цьому заробляти, поки що розуміння немає.